Всім привіт! Ви на каналі Unicorn's World. Сьогодні я покажу, як я буду розпаковувати цей пакетик. Вам може попастися Common, Uncommon, Rare і Legendary. Відкриваємо. Ось. Що в нас тут попадеться? Давайте. Один пакетик чи може ще? Надіюся, що ні. О, а, ні, це один пакетик. У нас це Uncommon. Рожево-фіолетовий. Відкриваємо. Я трішки довго буду, бо тут так складно. Ой-ой! Ех, некачество. Ні-ні-ні-ні-ні. Так немає. О. Хе-хе. Ось, але ж в неї був бантик. <gasps> Вау! Бантик. Тільки я трішки тут двосторонній скотч підріжу. Бо це якийсь жах. Відклеїмо двосторонній скотч, наліпимо її і все. Всім бувайте, підписуйтесь на мій канал і ставте лайк. Якщо вам сподобалась моя Мікі Маус, то тоді напишіть в коментарях і поставте лайк.